Акція відчаю. Люди, які протестують проти забудови свого двору та яких не почула влада, таки перекрили вулицю Мазепи. Місто опинилося у транспортному колапсі. Близько двох десятків мешканців взялися безперервно рухатися на пішохідному переході. Таким чином вирішили привернути увагу влади до забудови свого двору. З цього приводу, нагадують, написали не одне звернення та скаргу. Та реакції нуль. Незважаючи на паралізований автомобільний рух, влада до протестувальників вперто не йшла.
Можливо, ми не праві, приїдьте до нас, поговоріть з нами, подивіться нам в вічі і скажіть: люди, ви не праві, ви щось не то хочете, чи ви не то вимагаєте. Але просто ігнорування людей. Ніхто не вийшов. Ви правоохоронні органи, спасибі їм, вони, я маю на увазі міліцію, вони от приїхали, вони свою справу роблять, вони бачать, ми нічого не порушуємо.
Анушкевич уже йому дзвонили тільки що вдруге, і він сказав, що він не на побігеньках. Тобто йому плювати на людей. Просто-напросто і все. Бо він, напевно, вважає, що він якийсь князьок, а це якесь бидло тут ходить. От і все.
Пересічні івано-франківці та водії акцію протесту людей сприйняли по-різному. Одні засудили мешканців, інші підтримали. Адже визнають, по-доброму влада проблем людей не чує.
Думаю, що так. Бо другого виходу немає. В нашій державі нічого не можна зробити без таких законним шляхом.
При чому тут дорога до двору?
Бо влада їх не слухає, люди скаржилися, ніхто нічого не...
Най беруть якісь вила або що-небудь, так як той його депутат, і найдуть білий будинок і роблять там щось. А при чому тут дорога? Дивіться, що ще творить в місті.
Через годину від старту акції правоохоронці вмовили протестувальників розблокувати рух. Ще пізніше до людей таки прийшли чиновники з мерії та інспекції Держархбудконтролю. Однак нічого обнадійливого з собою не принесли. Лише запевнили, що вивчають ситуацію. І результати перевірки будуть відомі пізніше.
Ми направили листа до земельників, щоб земельники нам дали роз'яснення, правомірне воно оце рішення сесії міської ради чи ні. Одночасно з тим рішення є міськвиконкому на будівництво, виготовити проєктну документацію на багатоповерховий житловий будинок.
Щоправда, акція таки дала певний ефект. Забудовник нарешті призупинив зведення третьої черги кварталу. Мова йде про дім, до якого у людей найбільше претензій. А саме щодо законності використання ділянки та обмеження висотності не 9, а 3 поверхами. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.